У середу у Мінську відбудеться засідання тристоронньої контактної групи щодо врегулювання ситуації на сході України. Зустріч представників України, Росії, О Б С Є і так званих Д Н Р і Л Н Р в столиці Білорусі стане першою у цьому році. На порядку денному питання обміну полоненими та покращення гуманітарної ситуації в регіоні. Президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв висловив свою готовність виконувати усі чинні угоди з Україною з метою недопущення будь-якої дискримінації в українсько-казахстанській торгівлі. Про це президент Казахстану заявив під час телефонної розмови з главою нашої держави Петром Порошенком. Крім цього, президенти обговорили ситуацію щодо російського ембарго на українську продукцію та заборону транзитного перевезення. Також очільники торкнулися ситуації на Донбасі. Зокрема, йшлося про ініціативу української сторони розгорнути міжнародний миротворчий контингент на окупованих територіях.
Лікування корупції абсурдом або зрада під євросоусом. Нібито на догоду Євросоюзу у гонитві за отриманням безвізового режиму українські парламентарії заклали в ухвалений напередодні Нового року закон про запобігання корупції норми, які не лише суперечать Конституції та Кримінальному кодексу, а й прямо порушують права людини. Зокрема, згідно з законодавчими новаціями, органи державної влади матимуть право затребувати у громадян інформацію особистого характеру, як то дані про статки їхніх родичів, довідки про стан здоров'я тощо. Таким чином, у відкритому доступі можуть опинитися реєстраційний номер облікової картки платника податків, дати народження, номери паспортів членів сім'ї декларанта, місце його проживання, що дозволить необмеженому колу осіб незаконно використовувати, поширювати та розпоряджатися інформацією конфіденційного характеру. Крім того, деякі положення закону про запобігання корупції нівелюють норми українського та міжнародного законодавства про охорону лікарської таємниці та медичної інформації, адже треті особи зможуть отримувати дані про стан здоров'я, діагноз, методи лікування та іншу інформацію медичного характеру про декларанта і членів його сім'ї. У зв'язку з цим сорок вісім народних депутатів уже направили до Конституційного суду подання щодо перевірки на відповідність основному закону низки положень ухваленого Верховною Радою документа щодо електронного декларування. На думку парламентаріїв, ці норми є прямим порушенням сьомої статті закону про захист персональних даних. Крім того, підкреслюють депутати, Євросоюз ніколи і не вимагав від України запровадження електронного декларування, а лише наполягав на створенні незалежного антикорупційного бюро. Виходить, українська влада або невірно розтлумачила надані їй Єврокомісією документи, або навмисне повела себе аж надто жорстко по відношенню до власних громадян.
В Україні несподіване потепління, проте вже наприкінці тижня знову вдарять морози. Вижити в таких умовах доволі складно, особливо літнім людям та безхатченкам. З початку цього року в Україні від переохолодження померло вже п'ять осіб, ще півтисячі перебувають у лікарнях. Водночас спеціалісти пояснюють, що жертвою холоду може стати будь-хто, незалежно від віку, статі чи соціального становища.
Это не всегда рыболовы, которые выходят на лед, любители зимней рыбалки. Это не всегда военные, это могут быть не всегда туристы, это могут быть обычные люди, которых стихия застала в транспорте.
Серед груп ризику і любителі хильнути зайвого, їхня поведінка найменш передбачувана.
Выходят из места, где они только что активно и весело отдыхали, и замерзают по дороге домой. Они присаживаются буквально на секунду для того, чтобы осмотреться, оглядеться, покурить. И, попадая в сон, замерзают на тех же детских площадках, где-нибудь на тротуарах.
Людину треба зігрівати не ззовні, а зсередини, пояснюють інструктори. Спершу завести людину в тепле приміщення. При неможливості зробити це самостійно, викликати швидку, поліцію або ем ен ес. Крім того, варто дати людині теплий безалкогольний напій, обов'язково теплий, а не гарячий, тому що це може ще більше нашкодити, ніж допомогти.
Но ни в коем случае это не спиртное, потому что спиртное пагубно действует на организм вследствие того, что расширяются сосуды, падает давление, и человек может попасть в бессознательное состояние.
Для надання допомоги при обмороженні необхідно накласти на вражене місце декілька шарів захисту. Перший – це ватно-марлева пов'язка. Далі – поліетилен або будь-яка інша плівка, що дозволяє створити комфортні умови для зігрівання власною температурою тіла. Останній шар – будь-яка вовняна річ або тепла куртка. Медики, в свою чергу, використовують ковдру з фольги.
Заметьте, что при оказании первой помощи мы можем использовать автомобильную аптечку, мы можем использовать ту аптечку, которая находится в патрульной машине полиции.
Накладання багатошарової пов'язки – це лише половина справи. Обморожену кінцівку необхідно зафіксувати, наклавши спеціальну шину. Це може бути шматок картону, туристичний килимок або будь-яка інша м'яка шина з твердою серцевиною.
Помните о том, что деревянные доски и палки, те, о которых нам постоянно толдычат в курсах первой помощи при гражданской обороне, да, они ни в коем случае не должны быть наложены на тело человека. А причина проста. Чем тверже материал и чем жестче вы его прикручиваете к телу человека, тем больше степень травмы.
Аби не створювати сприятливих умов для обмороження, Олег Картавий не рекомендує жінкам використовувати креми для рук та обличчя менше, ніж за півгодини до виходу на вулицю. А також не взувати тісного взуття та не забувати носити шарф і рукавиці. Що ж стосується дітей, то спеціальних тренінгів для них не існує. Відповідальність за їхнє самопочуття несуть навчальні заклади та батьки.
Право українців на безпечне для життя та здоров'я середовище гарантовано Конституцією. Але ця норма, за словами правозахисників, порушується чи не найчастіше, а подекуди й взагалі не реалізована. Аби привернути увагу до проблеми, Міжнародний фонд скорочення ризиків організував круглий стіл на тему екологічних проблем паливно-енергетичного комплексу України. За підсумками заходу, експертами було запропоновано низку рекомендацій до формування більш ефективної енергетичної та природоохоронної політики.
Нещодавно буквально з'явилися такі е, е, З'явилися результати досліджень, які показали, що Україна е, займає дев'яте місце е, в такому антисобі, антирейтингу країн е, за смертністю від забрудненого повітря.
Нині однією з причин чисельних хронічних захворювань та низької тривалості життя є вкрай застарілий стан підприємств енергетичної галузі, стверджують в експертному колі. За оцінками європейських експертів, соціальні та інші втрати, спричинені викидами пилу, двоокису сірки та оксидів азоту від теплових електростанцій в Україні, становлять дев'ять і один мільярди євро щороку. Приміром, Трипільська ТЕС, що на Київщині, через застарілі технології спричиняє надлишкові викиди в атмосферу.
За статистикою, на сьогоднішній день Трипільська ТЕЦ здійснює викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, які складають загалом вісімдесят два, понад вісімдесят два відсотки від всіх підприємств Київської області.
І це проблема не лише Київщини, а й всієї країни. Обладнання дев'яносто відсотків ТЕС потенційно аварійне, стверджують експерти, та закликають усіх небайдужих до активної співпраці.